Мої любі, доброго ранку. Ну що, мої хороші, я знову з тірочкою в Аланії. Ну, а вправи ніхто не відміняв, мої любі. Зарядку ніхто не відміняв. Значить, мої до роботи з вами. <laughs> Вперед! Оп. Раз, два, три, чотири. О, забули мене вправи. Ви не думайте, що так просто. О. Ви ж, мої любі, не забули, да? Якщо у вас тренажерів нема, то ви можете знайти любе дерево, любу підпирачку, щоб робити присідання. І ви знаєте, що присідання лікують від різних хвороб. Вперед! І, мої хороші, ви скажете, що повністю треба присідати. Ні. Якраз ні. Для вас, кому за п'ятдесят, не треба повністю. Ви скажете, що треба бігати? Ні, мої хороші. Не дай Боже, нам з тиском, лишнім, сильним тиском це робити не потрібно. А снідати ми з вами будемо тільки після десятої, з одинадцятої, і буде все просто супер. Пішли далі. Мене записува-, запитували підписниці, двадцять разів я зробила. Не можете, то робите передих. Прогулялися. І далі пішли. Кури, бачите, наші улюблені кури. Це місто Аланії. Але турки собі дозволяють годувати курей. Парк, бачу, траву скосили, бідні кури. Не мають що їсти. Але зараз мій турок приїде, все рівно їх нагодує, травичку десь знайде. Але травичка скосена. <laughs> Пішли далі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга, третя десятка. Мої хороші, я це спеціально роблю для вас, щоб ви могли відпочити. Ось, є дуже багато вправ. Але присідання – це святе. Колись Неумивакін е, лікував півкраїни присідання від різних хвороб. І мої підписники, ви ж знаєте, да, хто почав зі мною присідати, що життя повернуло іншим ключем. Пішли далі, мої хороші. І зі мною тепла водичка обов'язково. Вона потрібна. Ось, мої хороші. Саме головне, що моя фігура мене не забула за дванадцять днів. Бо дванадцять днів я була в Україні. Зараз, мої хороші, місяць ми будемо з вами тут і знову в Україні. Ну що, тепер покажу, як я за місяць схудла тільки на три з гаком а, кілограми. Я не вірю, що можна за дві неділі на десять та п'ятнадцять кілограмів схуднути. Я хочу просто бути здоровою. А тепер я повернуся, щоб ви розуміли. Схудла то так, але я бачу, що напроч помінялася фігура. Вона змінюється, вона змінюється тільки завдяки щоденним вправам. І а, просто по-іншому харчуюсь. Я до того і так корисно харчувалася, але тепер після шести ні-ні. З одинадцятої і до шостої, мої хороші. Так, було важко, летіла в літаку, на третю годину був літак. А пережити було дуже важко, бо вночі хотілося їсти. І коли ти ходиш коло людей, котрі всі їдять, це просто невиносимо, <laughs> мої любі. Але я все рівно це пройшла. І ось так, і тепер просто бігаю. Ось так. А кури все нам наспівують і наспівають. Пішли далі. Ще, мої хороші, оці скручування дуже важливі. Ой. Ой.
Це щось страшне, дівчата. Ще неправильно сіла. Бачите, як я хочу вас не прогавити, що неправильно сіла. О. Опа. Хочу сказати для тих, хто каже, що пані Марина стидно робити вправи, що пані Марина це робить не на часі. Мої любі, а я хочу вам сказати, що на часі якраз бути здоровими. І я сюди в маршрутці, в маршрутці трансфері їхала, де їхали одні українці, діти, жінки, пенсіонери. Так, не було чоловіків, але вони відіслали на відпочинок дітей та батьків, тому що це на часі. І хочу сказати, зі мною летіли і в Хургаду, і в Шарм-ель-Шейх, і це все українці. Як би важко не було, життя продовжується. І ми з вами завтра вже будемо робити вправи на морі і купатися в морі. Ось так, мої хороші. Для того, щоб Україна жила, треба, щоб були здорові діти, здорові внуки, здорові пенсіонери. Взагалі, одним словом, здорові українці. Гарного вам дня! Я вас люблю та обожнюю. Хто мене підтримує, поділіться цим відео. До наступного, до наступного відео з вами.